Я взагалі-то не записую відео, але я вирішив записати відео для підтримки найдорожчої людини в моєму житті, це Владика Лонгіна. Опікуна моїх рідних, людина, яка мені завжди допомагала, як фізично, так і морально. Я їй дуже вдячний. Тому я хочу виразити хоча б словесно, тому що немає можливості, так як я являюся військовослужбовцем, приїхати і підтримати його, обняти, відчути ту теплоту і доброту його душевну, подякувати за його молитву. Тому я вирішив записати відео, щоб його підтримати. Я бачу, що відбувається ця несправедливість. Знаю. Тому, що би не трапилося, тато, рідненький, це твій Богданчик, я з тобою. Люблю тебе і обнімаю.